Дидактична гра. Де, куди, і звідки. ДОБРИЙ ДЕНЬ, малята! Любі хлопчики і дівчата. Є у мене друзі милі. Познайомлю вас із ними. Це дружок любить гратися грайливо і прибіг до мене зліва. А це котик Мурчик живавий і прийшов до мене справа. Ходимо ми гулять нерідко, то біжить дружок далеко швидко. А ось Мурчик ходить тишком. Біля мене завжди близько. Ось побачили вгорі, пролетіли журавлі. Прикро, що літати не вмієм, полетіли б разом з ними, ну а ми не зволікаємо. Внизу гратись залишаємось. Поки весело ми грались, мої друзі поховались, ледве їх я відшукав, дуже голосно гукав. Перед ялинкою Мурчик я дізнався, а дружок за деревом сховався. Коли ми прийшли додому, здивувались трішки знову, на столі сиру шматочок, хтось відгриз його кусочок, Мурчик глянув під столом, сіру мишку там знайшов. Ось такі у мене друзі, разом з ними ми в Союзі, весело із ними гратись і новенькі дізнаватись.